Друзі, у нас сьогодні з вами на огляді трактор Solis на п'ятдесят кінських сил з щелепним фронтальним навантажувачем Solis п'ятдесят п'ять нуль нуль. Саш, відкіля замовники на цей тракторець?
Да, всім доброго дня. Це замовили е, старі наші клієнти із е, міста Чернігів. От, собі на підприємство такий трактор. У них є е, трактор, тільки менший розмірами, із е, меншою, е, менш потужною гідравликою. І е, зараз замовили вони трошки більшого трактора. Це в нас Solis R X п'ятдесят із фронтальним челюсним навантажувачем.
Заводський, правильно?
Да, це все за-, повністю завод Соналіка, заводський фронтальний навантажувач. От.
Скільки у нього вантажопідйомність ковша?
Е, вантажопідйомність даного ковша дев'ятсот кілограмів.
Не.
Висота, е, підйому два з половиною метри. Оце при висипанні. Тобто, е, погрузити любу машину, то все буде можливо.
А питання, він зйомний?
Да, він, е, зйомний, стандартна єврорамка. Витягнули два пальці, і воно відстягується, і все. От, від'єднали шланги і все. І так само його ж легко від'єднати тут. Тобто залишається тільки одна оця стійка з двох сторін і все. Так повністю все воно.
Угу.
От, значить,
Він становиться на штатне місце, нічого переробляти не треба.
да, це, ні, нічого не треба, ніде нічого переробляти. Тут усі, е, повністю ст-, штатні місця. От. Значить, е, даний фронтальний навантажувач коштує шість тисяч п'ятсот доларів. Такий трактор, це в нас без реверса. От, він коштує двадцять дві триста доларів. І отакий от причіп на три і дві тони.
Скільки у нього вантажопідйомність? Трьошка?
Е, три і два, три і два тони.
три і два. Угу.
Це самосвал перевертає на три сторони. О, такий причіп коштує сто, сто дев'яносто вісім тисяч гривень.
Чудово. Скільки, виходить, такий комплект обходиться?
О, повністю по комплекту я не можу вам сказати, не пам'ятаю. Всі ціни озвучив, можна порахувати.
Друзі, поняв. Ну, взагалі під відео є посилання на наш сайт мініагро крапка ю а. І там всі, всі ціни є.
Да, кого цікавить така техніка, пишіть, телефонуйте, надамо всю інформацію. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Вся техніка по наявності, без предоплати.
В тій стороні у нас Житомир, а там у нас Київ.
Отам.
І всі їдуть на Бузову за тракторами.
Чудово! <laughs> Друзі, до речі, хочу нагадати, що трактора Solis, їх не треба порівнювати з китайськими тракторами взагалі. Є китайські трактори, у нас їх теж досить, і на п'ятдесят кінських сил, і сто плюс, і до п'ятдесяти в асортименті. По Україні, по всій мережі їх дуже багато, тому завітайте в будь-яке підприємство, контакти під відео і тестуйте особисто. Але хочу нагадати, що трактор Solis в Європі, таких країнах, як Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, він вже порвав таких зубров, як John Deere, Claas і Кейс. Тому, друзі, це трактор-трактор.
Я, е, я,
І коли вам хтось з продавців чухає, що цей трактор треба порівнювати з китайцями, китайці то, китайці сьо, а Solis рядом не стоїть, друзі, поулибайтесь і скажіть, друзі, ви в тракторах, ти продаван, ти нічого вообще баран не соображаєш. Тому е, порівнювати Solis треба з мировими топовими брендами і ні в якому разі з китайцями. Саш, що я тебе перебив, ти хотів?
е, я хотів сказати, зверніть увагу, що вага даного трактора три триста. Тобто не один трактор на п'ятдесят коників нема з такою вагою.
Не... До речі, серед самих топових брендів.
От. Да. І, до речі, те, що порівнюють шістдесятисильного трактора із Солісом двадцять шість, як можна порівняти шістдесят коників із двадцять четвіркою?
Саш, я сьогодні,
Можна порівняти з таким, о, з таким можна порівняти.
я сьогодні відповідав там в тиктоці, клієнт якийсь потенційний питає, каже, а як порівняти двадцять шостий Solis з японцем, з китайцем на двадцять чотири коника? Я відповів, це як хер з пальцем порівнювати.
Ну да.
Тому що по-іншому їх не порівняєш. І то треба йти до дівчини своєї питати, вона підкаже. Якось так. Друзі, лайк, підписочка, до нових зустрічей. Компанія «Міні-Агро» працює для вас. Удачі всім!